Можливо, цей слайд вже бачили. Перше, ми всі інтубуємо цих дітей, є аномалії будови, не аномалії, а особливості розвитку дихальної системи, тобто дитяча, низький, скажімо так, великий язик, мала, малий розмір лицевого черепа, лійкоподібна гортань і саме вузьке місце, як правило, це не в гортані, не рівень голосових зв'язок, а це підзв'язковий простір, який дуже травматичний, епітеліальна тканина розвинена дуже рихла, і це буде провокувати ларингоспазми в післяопераційному періоді. Особливо звертаю увагу на тих пацієнтів, які мають синдроми, синдром Дауна, синдром, скажімо, П'єра Робена, це пацієнти, які будуть у вас викликати челендж, особливо в синдром, дітей з синдромом Дауна не можна перерозгинати голову під час інтубації, тому що можете е, е, вивихнути атлантозатилочний е, суглоб і привести до травми головного спинного мозку у цієї дитини. Е, у дітей підвищений метаболізм, збільшене споживання кисню, е, незрілість контролю дихання, діти е, дуже схильні до апної, е, переважне дихання носом, тому у дітей, в яких є атрезія хоан, це е, пацієнти з потенційно е, летальним синдромом, якщо ви це не розпізнаєте, це більше знають неонатологи. Е, Далі, опір дихальних шляхів дуже виражений, об'єм легень зменшений, е, робота дихання збільшена, потребує більше енергії, незрілі м'язи, не прав, як це, не сформовано правильне співвідношення між грудним, грудною черевною порожниною, і органи черевної порожнини будуть тиснути на діафрагму, буде погіршуватися дихання. Витривалість дихальних м'язів завжди менша. Це потенційні ризики під час анестезії у новонароджених. Завжди я, ну, звертаю увагу, треба нівелювати збудження, тому що ви отримуєте, можете отримати колапс. Як правило, недоношені новонароджені, якщо, наприклад, мають якусь вроджену ваду серця і мають вік гестації нижче тридцяти двох тижнів, це дуже складно, тому що ми маємо респіраторний дистрес-синдром новонародженого плюс вроджена вада серця, що віддиференціювати, що викликає в нас гіпоксію, дуже важко, і це призводить до певних проблем під час лікування таких пацієнтів. Серцево-судинна система, особливість, дуже рестриктивний міокард, обмежений ударний об'єм, і зачасту пацієнти формують серцевий викид тільки за рахунок частоти серцевих скорочень.
Такі пацієнти дуже чутливі до постнавантаження і до збільшеного переднавантаження. Якщо ви або занадто використаєте вазоконстрикторів, призведе до серцевої недостатності, або якщо ви дасте занадто багато об'єму, це призведе до, теж до перевантаження об'ємом і до набряку легень, до погіршення серцевого викиду. Діти схильні до, до брадикардії, і, що важливо, в дітей, особливо в новонароджених, наявні фетальні шунти. Це відкрита артеріальна протока, відкрите овальне вікно. І навіть якщо в пацієнта немає вродженої вади серця, ви вашими діями, вентиляцією ви можете впливати на перерозподіл системно-легеневого кровотоку і можете мати або обкрадання системного кровотоку, або навпаки десатурацію таких пацієнтів новонароджених при неправильному веденні таких пацієнтів. Особливості терморегуляції. Всі мають знати, що в принципі температура пацієнта наближається до температури навколишнього середовища під час наркозу дитини, це критично важливо. Пригнічення дихання викликає метаболічний ацидоз, зниження серцевого викиду, збільшує тривалість дії ліків, погіршує систему згортання крові, що значить тенденція до гіпокоагуляції, порушення згортання і підвищений ризик кровотечі. Новонародженого пацієнта не треба йому нічого робити, достатньо його просто не гріти, а холодити, і він у вас помре тільки за рахунок того, що ви не досягаєте нормальних, оптимальних режимів температури. Тому якщо хірурги вас просять, мені дуже жарко, і мені треба зробити холодно, то я кажу, ну, я вас поважаю, але пацієнт мені дорожче завжди. Функцію нирок. Функціонально нирки дозрівають до двох років життя. Кліренс креатиніну завжди знищений, знижений, концентраційна функція знижена, перевантаження рідиною може бути дуже критичним. І що стосується препаратів, то період напівведення препаратів наших завжди вищий у новонароджених дітей, ніж у дорослих. Що стосується печінки, та сама ситуація, незрілість, незрілість ферментних систем, і це призводить до того, що розщеплення препаратів наших, антибактеріальних препаратів, препаратів для наркозу, вони збільшуються і тривалість виведення цих препаратів подовжується. Ви на це повинні розраховувати. Що стосується фармакокінетики та фармакодинаміки. В дітей апріорі, особливо новонароджених, більше води в організмі. І е, водорозчинні препарати, вони потребують, як не дивно, ну, більше дозування, але при цьому вони довше виводяться.
І е, в пацієнтів препарати так само менше зв'язуються з білками, е, підвищений рівень циркуляції наркозних препаратів у е, вільній плазмі крові, що збільшує їх дію. На це теж повинні розраховувати. Ризики. Недоношеність – це челендж завжди, наявність вроджених вад розвитку, не тільки вроджених вад серця, але таких вад, як спіна біфіда, діафрагмальна кила – це завжди челендж для анестезіолога, навіть взяти такого пацієнта на оперативне втручання. Хвороби і процеси характерні для новонароджених. Пацієнти можуть бути з некротичним ентероколітом, пацієнти можуть бути з відкритим артеріальним протокою, а я вже не кажу, що про більш складні вроджені вади серця. І, що важливо, вузький поріг помилки для пацієнтів. Такі пацієнти е, передозування не прощають, е, збільшення об'єму не прощають, позиціювання трубочки на пів сантиметра не прощають. І це все веде до того, що помилки вони можуть накопичуватися і призводити до фатальних наслідків. Що стосується премедикації у пацієнтів, дуже таке дискутабельне питання. Останні роботи кажуть, що премедикація все-таки рекомендована, не використовується премедикація тільки е, е, у пацієнтів в критичному стані, тобто пацієнти, які вже е, потребують серцево-легеневої реанімації, е, в пацієнтів, яких е, немає ризиків, е, скажімо, погіршення по серцевому статусу, премедикація на ваш розсуд. Е, у пацієнтів, які мають е, якісь уже гемодинамічні проблеми, рекомендується премедикація, хоча я трошки не згоден з цією, з цією позицією, тому що я, як представник кардіохірургії, чесно і відверто скажу, за двадцять років ми відійшли від використання атропінізації під час інтубації пацієнтів. Ми більше боїмося тахікардії, весь світ кардіохірургічний боїться пацієнтів таких тахікардій. І, як правило, ми використовуємо такі препарати тільки у пацієнтів з вираженою брадикардією і з нестабільною гемодинамікою, з зниженням середнього артеріального тиску. Далі трохи про протоколи. Я використовую внутрішні наші протоколи. Вони можуть різнитися. На превеликий жаль, як вже всі, я думаю, говорили, що для дітей стандартизованих підходів не існує. Кожна клініка використовує свої протоколи. Є обмежені рекомендації за рахунок того, що є така популяція. Ми проводимо індукцію севофлюрану, як правило, вісім об'єм відсотків, вісім літрів до виключення свідомості, потім ставимо лінії, моніторимо пацієнта, обов'язково вводимо спочатку міорелаксанти, не використовуємо деполяризуючі міорелаксанти ніколи. В кардіохірургії боїмося гіперкаліємії, гіпертермії і всіх тих негативних моментів, які супроводжуються з використанням деполяризуючих міорелаксантів. Вибір не вказує, який, тому що залежить від процедури. Короткі для коротких процедур, довгі для довгих процедур. І фентаніл п'ять мікрограм на кілограм ваги. Звертаю увагу для дорослих, що ми врахуємо в мікрограмах на кілограм, або в грамах на кілограм, або в нанограмах на кілограм. Немає, з'явився в Україні суфентаніл, і кажуть, що, можливо, він буде доступний. Чесно кажучи, я би волів перейти на суфентаніл. Має менше гемодинамічних ефектів, кращу контрольованість. Якщо ми будемо мати такий препарат в своєму арсеналі, я думаю, що це допоможе нашим пацієнтам. Ну, побачимо. Інтубація. Згідно, скажімо так, інтубація завжди челендж для анестезіолога, і в нас, це з нашої операційної, але перепрошую, я буду чесним, ми не завжди використовуємо відеоларингоскоп, це занадто дорого, він у нас є один, хоча в рекомендаціях вказано, при тяжких дихальних шляхах потрібно використовувати відеоларингоскопію, яка полегшує інтубацію, яка зменшує ризики ускладнень під час інтубації в таких пацієнтів. Друге, що важливо, що контроль позиціювання і труби завжди інтубаційно треба завжди звірятися не тільки аускультативно, а й ще за допомогою капнографії. Це є обов'язковим методом моніторингу позиціювання труби. Венозні та артеріальні доступи. Тут я буду досить таким, можливо, жорстким. Венозні та артеріальні доступи в нас ми ставимо під контролем УЗІ. Завжди. Дуже багато колег моїх мені скажуть, я тисячу років так робив, в мене виходить там дев'яносто п'ять відсотків позитивних результатів, в мене все класно. Я вам зразу кажу, я п'ятнадцять, мій стаж двадцять років, п'ятнадцять років як без контроля У З Д. І я теж, теж міг би сказати, що це зручно, я швидко, швидко це роблю. Повірте мені, достатньо зробити декілька гематом пацієнту, значимих новонародженому, коли вони призводять до компресії верхньої порожнистої вени, до синдрому верхньої порожнистої вени, до порушення відтоку від, від центральної нервової системи. Були випадки, коли пунктують випадково у сидіх пацієнтів, особливо це арте-, сонну артерію замість внутрішньої яремної вени, і віддиференціювати у пацієнта, в якого нестабільність гемодинаміки, високі цифри центрального венозного тиску, ще й гіпоксія, повірте, дуже складно. Тому обов'язковим є в нас це сто відсотків пункцій внутрішньої яремної вени під контролем УЗІ. Зараз переходимо, чесно кажучи, дуже тяжко. Я переучувався себе, дуже тяжко переучував, але перевчився. Переходимо до того, щоб перейти на сто відсотків постановки артеріальних катетерів під контролем УЗІ, що дійсно полегшує, візуалізація дійсно полегшує доступи і зменшує. Спочатку вам здається, що це буде довше, потім, повірте, через певний час це буде дуже швидко, коли ви навчитесь. Базовий моніторинг, Е К Г, Ч С С, сатурація, капнографія, неінвазивне вимірювання артеріального тиску, обов'язково є температура. Контроль температури, я вже казав, це є обов'язковим. Розширений моніторинг потребують тяжкі пацієнти, в залежності від тяжкості, додається завжди інвазивний артеріальний тиск, додається вимірювання, хоча не зовсім я вкладаюся на вимірювання серцевого викиду в новонароджених, ми досить обмежені в цьому. Неінвазивні методики дають велику похибку. Дуже допоміжне, принаймні в кардіохірургії, трансезофагіальне ехо. І дуже допоміжне це церебральна оксиметрія і оксиметрія тканин різних ділянок тіла. Наприклад, ми використовуємо оксиметрію в ділянці нирок. Для чого це використовується? В кардіохірургії використовується для контролю перфузії нирок, перфузії головного мозку під час штучного кровообігу. Є рекомендації, де показники НІРСу вважаються ознаками синдрому низького серцевого викиду. Падіння церебральної сатурації нижче п'ятдесяти або на двадцять п'ять відсотків від системного є достовірним маркером синдрому низького серцевого викиду. Якщо ви ще не бачите по артеріальному тиску, по частоті серцевих скорочень, ви це побачите згодом, коли будете закінчувати оперативне втручання, що ваш пацієнт розвиває метаболічні ацидози і синдром низького серцевого викиду. Це такий маркер є. Контроль температури, обов'язковий контроль ядра, обов'язковий контроль е, е, те, периферичної е, температури для таких пацієнтів. І завжди уникаємо гіпотермії. Е, е, гіпертермія також уникається, підтримуватись нормотермії, використовувати необхідно завжди девайси для підтримання нормотермії в пацієнтів. Е, Колись дуже давно ми, не використовуючи під час своїх оперативних втручань, ми мали дуже серйозні проблеми з гемостазом. Те, що я казав, що не працюють наші прокоагулянти під час зниження температури. Контроль гемодинаміки, фокус на середній артеріальний тиск. Це дуже складно, якщо ви не використовуєте інвазивний артеріальний тиск. Чому? Тому що калькулювати вручну середній артеріальний тиск вам буде складно. Під час критичних ситуацій неінвазивне вимірювання артеріального тиску дає похибку, похибку до тридцяти відсотків. Тому в критичних пацієнтів бажано використовувати інвазивний артеріальний тиск.
Волемічна підтримка залежить від, е, від стану пацієнта. Як правило, пацієнт має бути наповнений під час оперативного втручання. Я думаю, що говорили про підготовку дітей, я не буду повторюватися. Але ви маєте пам'ятати, що десять-двадцять мілілітрів – це вже гемодинамічно значимий об'єм для так новонародженого пацієнта. Друга річ, що використовують кристалоїди, із колоїдів використовується лише альбумін, бажано. Желатини, геки, немає рекомендацій, щоб їх можна було безпечно використовувати у новонароджених пацієнтів. Що стосується еритроцитарної маси, у новонароджених під час оперативних втручань бажано підтримувати рівень гемоглобіну в районі ста. В новонароджених, які мають вроджені вади серця і синдром низького серцевого викиду, сто двадцять. В новонароджених, які мають сині вади серця, необхідно підтримувати середній рівень гемоглобіну в районі ста сорока, для того, щоб забезпечити адекватну сатурацію і забезпечити адекватну доставку кисню. Підтримання анестезії теж залежить від інституції. В нас ми використовуємо севофлюран і морфін як елемент седації в новонароджених сорок мікрограм на кілограм на годину. І в подальшому продовжуємо його використання під час перебування в відділенні інтенсивної терапії. Знову ж таки, використовуємо фентаніл, тому що він у нас є, він доступний. Буде суфентаніл, будемо використовувати суфентаніл плюс міорелаксант. Що стосується реміфентаніла, поговоримо трошки пізніше під час седації, до якої ми перейдемо зараз. Як правило, новонароджені пацієнти дуже рідко екстубуються прямо на операційному столі. Вкрай рідко, як правило, вони за рахунок тих особливостей, вони потребують більше часу на прокидання і, як правило, закінчуємо ми оперативні втручання на штучну вентиляцію легень і вже ведемо пацієнта на екстубацію вже в відділенні інтенсивної терапії. Седація. Седація критично хворих новонароджених, термінологія всім відома, не буде повторюватися. Основні рівні – мінімальна, помірна, глибока анестезія. І тут питання заключається більше в тому, що вам необхідно і коли ви будете це використовувати. Для чого це використовується в відділеннях неонатальних? Пацієнти з дренажами, пацієнти з масками, пацієнти без батьків, датчики, Ш В Л – це все призводить до підвищення тривожності пацієнтів, больових подразників, і це впливає суттєво на як на ранній післяопераційний період, так і на подальший когнітивний розвиток дитини. Як оцінити? Ми залежні, ну якщо в дорослих можна спитати, тобі болить чи не болить, то ми трошки тут залежні, я перепрошую за порівняння, як ветеринари, що ми не можемо спитати нашого пацієнта, чи йому боляче, чи йому страшно, чи йому щось не подобається. І де він знаходиться в, на цій діаграмі, зачасту ми не можемо. Ми не хочемо зробити оверседацію, ми не хочемо зробити меншу седацію, ми не хочемо, щоб пацієнт відчував біль.
Е, Для цього використовуються, як правило, шкали. Е, Шкали можуть бути НІПС. Е, Я не буду говорити про кожну шкалу, їх досить велика кількість. Вони рекомендовані до використання для оцінки е, болю і седації, і комфорту пацієнтів в відділенні інтенсивної терапії. Ми використовуємо для новонароджених шкалу, шкалу дан або шкалу ФЛАК. Чесно скажу, не завжди вона можна адекватно оцінити стан пацієнта, але принципово, принаймні, ви маєте орієнтуватися і якісь орієнтири для того, щоб визначити, чи потребує ваш пацієнт першу за чергу знеболення, другу чергу седації. Тому що інколи буває так, що е, я пацієнта седую, він в мене там рухається, щось хоче кудись втікти, а ми його, ну, ми йому зробимо седативних препаратів, а пацієнт потребує знеболення, вибачте. Або пацієнт голодний, або в пацієнта, перепрошую, забули змінити памперс під час е, догляду за ним. Що використовувати? Дуже цікава стаття з Сполученого Королівства, яке провела аналіз, що використовують в їх педіатричних інтенсивних терапіях для седації пацієнтів. Вони виявили, що вони не підходять до критеріїв адекватної седації, тому що більшість людей використовує мідазолам на даний момент, дуже низьке використання дексметамідіну і інших препаратів. Чому різний рівень обізнаності і страх використовувати препарати у неонатальних пацієнтів? Я би сказав, починати треба не з медикаментів. Немедикаментозні засоби – це природне годування, це позиціонування пацієнта, зниження рівня порогу шуму в відділенні інтенсивної терапії. Новонароджені пацієнти дуже чутливі до світла, тому треба їх укривати, захищати від прямого світла. Також, що немало важливо, це допуск батьків до відділення інтенсивної терапії і заняття самих батьків з пацієнтів. Метод кінгуру достовірно зменшує біль, покращує е, шанси на неотримання сепсису, і пацієнти знаходяться в комфорті. Можна використовувати не тільки як пацієнти, які знаходяться на самостійному диханні, а також і пацієнтів, які знаходяться на штучній вентиляції легень. Чесно кажучи, дуже хотів би, але не пробував робити це з пацієнтами на ЕКМО, але е, доповідь шановного Джила Вірновський, який займається вродженими вадами серця і когнитивними розладами у новонароджених, вони навіть на ЕКМО пацієнтів дозволяють брати на руки, ложити, щоб е, батьки допомагали цим дітям. Які препарати краще? Препаратів ідеальних не існує, можу вам сказати, це типові дози. Я би відносився до препаратів для знеболення і седації як до набору викруток. Чоловікам, понятно, можна одною викруткою викрутити все, що завгодно, але якщо в тебе є набір, то ти використовуєш саме те, що тобі потрібно.
І трохи про них. Перев... Опіоїди. Переваги: морфін непоганий препарат, синхронізує Ш В Л, знеболює, трохи седує і підтримує фон. Фентаніл не саме ідеальний, на коротке знеболення дуже підходить. Реміфентаніл е, контрольований, але, можу сказати, з свого досвіду, дуже впливає на гемодинаміку. Високі дози реміфентаніла, особливо в кардіохірургічних пацієнтів, викликають гіпотензію, досить неконтрольовану. Треба зупиняти повністю введення реміфентаніла для того, щоб досягти нормального ефекту відновлення гемодинаміки. Пригнічують дихання зачасту і пригнічують перистальтику, що у новонароджених є досить критично. Бензодіазепіни, ну, я не вказую тут те, що ми любимо ми. Всі знають, що ми любимо діазепам, всі, і всі пацієнти отримують у нас діазепам. Хто не використовує діазепам, підніміть руку. Е, ризики е, виникнення делірію і бензодіазепіни не рекомендовані як перша лінія для е, седування пацієнтів, пацієнтів в відділеннях інтенсивної терапії. Кетамін. Кетамін досить старий препарат. В мене було до нього відношення досить таке негативне. З певних речей він викликає тахікардію, гіпертермію, гіперсалівацію, це, ну, звичайні його дії. Непоганий препарат у пацієнтів з гіпотензією, з брадикардією. Досить цікава стаття, яка говорить, що використовується у пацієнтів опікових педіатричних, дозволяє знижувати рівень використання опіатів до сорока відсотків на подовженій інфузії. Ризики, як не дивно, пишуть, що він не викликає апное і не впливає на дихання. В новонароджених, особливо в комбінації з морфіном, може викликати раптові апное, тому будьте дуже обережні. Рекомендація вводити дуже повільно кетамін під час седації таким препаратом. Пропофол. Контроверсійний препарат, фактично він не дозволений е, до використання в новонароджених, його використовують, але е, з тих пір, як в дев'яностому році перший раз був опис е, синдрому інфузії пропофолу, він був недозволений до використання в педіатричній практиці для седації. Є роботи, які не рекомендують використовувати для тривалої седації пацієнтів в відділеннях інтенсивної терапії. Але, знову ж таки, свіжа робота Сполучених Штатів Америки, яка говорить, що низькі дози пропофола допомагають, особливо якщо ви хочете пацієнта екстубувати, для контрольованої седації в відділеннях інтенсивної терапії. Я би сказав таким чином, я противник седації пропофолом тривалий час, дійсно отримати синдром інфузії пропофолу. Декілька разів стикався на консультації, приїжджав. Це інструмент, і на деякий час, щоб робити перерви в певних препаратах, варто його використовувати.
Альфа два агоністи, клонідін і дексметамідін. Досить хороший препарат дексметамідін, всі, всі його дуже люблять, дуже багато про нього говорять, дійсно дуже прекрасний препарат, дуже хорошо седує. А тепер підніміть руку, хто знає, що таке синдром відміни дексметамідіну? І хто про це читав? Я можу вам сказати просто, скільки ми, ми, ми використовуємо дуже, дуже, дуже тривалий час, і є роботи, якщо використовувати більше сорока восьми годин, синдром відміни характеризується тахікардією, ажитацією і е, на цьому фоні метаболічними розладами, підвищенням лактату, зниженням синдрому е, е, серцевого викиду. Декілька таких пацієнтів після повернення дексметамідіну інфузії е, відходять всі, всі прояви і дуже повільно відновлюють. Стикнулися десь років п'ять тому з першими пацієнтами, потім підняли публікації, які дійсно існують. Тому це препарат, який дуже добрий, але не треба переоцінювати препарати і не треба робити з них ідеалізувати. В принципі, на цьому майже все. Про те, що не люблять говорити, або те, чого в нас немає, ми поговоримо на вечірній дискусії саме про те, про медичні помилки. Тому що за даними е, публікацій, в рік публікується близько п'ятисот статей з приводу медичних помилок, особливо в відділенні інтенсивної терапії. В нашій країні медичних помилок немає, і ми, мабуть, все самі ідеальні. Ну, про це поговоримо трошки пізніше. Заберіть з собою, новонароджені зменшені дорослі, не існує ідеального препарату, і немедикаментозні засоби, на мою думку, навіть важливіші, ніж медикаментозні. Дякую за увагу.